Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І в мене є світло, тому <laughs> в мене є час записати для вас прикольне відео. Знаєте, зараз в мене є світло, звучить як е, я нещодавно став мільйонером. <laughs> Так, так, всі ми знаємо, що зараз отака от, отаке неподобство коїться, але все ж таки ми українці, ми сильні, ми все подолаємо. І з приводу сьогоднішнього відео. Дивіться, що в нас тут? В нас тут дуже крута гра. Дивіться, в мене Шотландія. І в мого противника теж Шотландія. Це дуже прикольна нація, і вона дуже рідко трапляється. І, ну, мені здалося, що це буде дуже прикольно, якщо я викладу саме таке відео, де протистояння двох Шотландій. Тим паче, що граємо ми трішки по-різному. Дивіться, він грає через дипломатичний центр. Ось замок будує. В нього будується тільки, тільки щойно друга конюшня. Подивимося, що в мене. В мене вже давненько є три конюшні і дві казарми. Тобто я наймаю а, тільки піку, пікінерів і рейнджерів. А, оцих от. <laughs> Ілі рейдерів. Давайте глянемо, як вони. А, рейдерів. <laughs> Рейнджерів. Так, наймаю рейдерів. Так, і буду намагатися все більше і більше їх вдосконалювати. А мій супротивник синій, дивіться, дивіться, він наймає багато рундашир. Давайте подивимося, скільки. Ну, не багато, поки що тільки вісімдесят, але все ж таки їх буде, я гадаю, десь сто п'ятдесят двісті, коли ми почнемо. А, так, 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 дивіться, в нього вже три, три конюшні. Замок, кого він тут наймає, це мечник, мечник кланів. М-м, навіть не знаю, а що в нього тут? сто вісімдесят, десять, ну, не знаю. Можливо, можливо, це йому допоможе. А можливо, е, і не допоможе. <laughs> Подивимося. Так, дивіться, дивіться, я, я ось тут вдосконалюю пікінерів, наскільки можу, по максимуму обмінюю всі ресурси. І дуже-дуже хочу ще побудувати четверту конюшню. Дипломатичний центр я взагалі будувати зараз не буду.
а, тому що хочу спробувати а, зіграти Шотландію повністю без дипломатичного центра. Тому, друзі, скажу ще, що я зараз намагаюсь а, навчитися гратися взагалі без дипломатичного центра, так що декілька відео на каналі буде з'являтися чисто <clears throat> а, буду битися за рахунок а, казарм та конюшень, ну чи стаєнь. Так, дивіться, дивіться, синій вже готується до атаки, він налаштований дуже круто. А, дивіться, практично повністю він теж поліпшив а, своїх, своїх пікінерів. Ну, круто, круто. А скільки в нього рейдерів? двадцять п'ять. А в мене скільки рейдерів? п'ятдесят три. Дивіться, в мене а, вже п'ятдесят три рейдери, і це прямо дуже круто, мені здається. Дивіться, триста пікінерів, а в нього пікінерів скільки? А, ну, так, так, теж десь під триста, але ще сто тридцять п'ять рундашир. Ну, давайте дивитися. Дивіться, він ось тут е, <laughs> рейдерами захоплює мої е, копальні. Так, так, а ось тут, ось тут я вже готуюсь до нападу. Я, якщо чесно, ще не бачив, через кого він грає, через піку чи це через стрільців. Тому, тому я зараз буду... А, ну, я надіявся, сподівався, точніше, що своїми рейдерами я зможу атакувати його стрільців і е, мої пікінери проб'ються вперед. Але, але стрільців в нього немає. Дивіться, е, рейдерів я ось тут зайняв своїми рейдерами, і все. Ось тут почалась битва. Мої пікінери проти його. Дивіться, рундашири закінчилися практично одразу. І ось тут, ось тут вже я переважаю. Дивіться, не знаю за рахунок чого, але одне можу сказати точно. А я не робив дипломатичний центр. Він робив, і йому він взагалі не допоміг. Ось, бачите, будую ще четверту а, стайню. І ось тут я вже йду на нього, додавлюю. Дивіться, тут така непочугенька армія рейдерів. До речі, рейдери в мене були трохи поліпшені. Дивіться, атаку я їм збільшив так, нормально. Так, дивіться, тут я вже пробиваю його браму. Ну, звісно, що він вже нічого не зробить, тому що сто п'ятдесят пікінерів Шотландії, та ні, більше, практично двісті пікінерів Шотландії – це реально велика сила.
Ну і ось тут він вже здався. Е, ну, друзі, ось така, ось така дуже е, <laughs> нетривала гра, але в принципі ми з вами побачили, що якщо ви граєте за Шотландію, і скажу, що супротивник в мене був <clears throat> достатньо досвідчений, а достатньо добре грає, і ми можемо реально взяти е, ось цю тактику собі. А коли ми будуємо пікінерів за Шотландію, будуємо три-чотири стайні, наймаємо рейдерів і вдосконалюємо їх як можемо, і пікінерів, і рейдерів. І ось так буде дуже круто. Тому що ще, дивіться, якщо були б, була б якась інша європейська країна і прийшли б до мене а, а, мухи, <laughs> тобто мушкетери, драгуни, то мої п'ятдесят рейдерів дуже добре би їх почали косити. І я гадаю, що там було б теж в одні ворота, і я би теж переміг. Тому, тому користуйтеся. <laughs> Тепер ви бачите, що дипломатичний центр, ну, він не так вже і потрібен, тим паче, якщо ви граєте за Шотландію, за таку реально прекрасну націю, мені вона дуже подобається. Дуже шкода, що вона дуже рідко трапляється саме у рейтингу, але вже як є. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко, це була Шотландія проти Шотландії, <laughs> стайні проти дипломатичного центру. І, як ми бачимо, м'ясо нам не <laughs> було не потрібно. І це дуже-дуже прикольно, як на мене, дуже ідеологічно, що ми не просто не пускали отих нещасних рундаширів на, на м'ясо. Це, це супер, це супер, це дуже, е, так, знаєте, дуже-дуже благодійно, що <laughs> не можу знайти слово, але ви мене зрозуміли. Ну що ж, друзі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був Сашко, пишіть у коментарі «Слава Україні», я відповім «Героям слава». А, і все буде в нас добре, і перемога вже скоро буде за нами. Це стовідсотково. <laughs> До побачення, друзі. Нехай вам щастить. Слава Україні, героям слава, слава З С У. До побачення.